Друзі, вітаю! Сьогодні третього лютого, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп розпочав торгові війни по всьому світу, Європа готує відповідь. Також у Москві сьогодні знищили кримінального авторитета, який причетний до організації тітушок на Євромайдані. І Польща сказала, що переговори без неї проводити не можна. І Росія вже готує майданчик для переговорів. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, перевірте підписки, коментуйте, проявляйте активність під відео, допомагайте просувати правдивий україномовний контент на платформі YouTube, а я вам за це, як завжди, буду говорити велике дякую і говорю вам велике дякую. Отже, давайте розпочнемо із Москви. Там сьогодні вибухом в житловому комплексі Алої Паруса знищений некий Армен Саркісян. Це президент Федерації боксу так званої Д Н Р, також відомий як засновник батальйону «Арбат». Цей підрозділ підпорядковується підконтрольному Міноборони Росії «Редут» і брав участь у російському вторгненні в Україну. Також в Україні його підозрюють в організації загонів, які нападали на учасників демонстрації на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. Вибух був дуже серйозний, пошкоджене його обличчя, опізнати його відразу було непросто. Він помер у лікарні від отриманих травм. Хто це зробив, поки що невідомо. Коментарів від Головного управління розвідки немає, але те, що дісталось йому заслужено, певне, сумнівів абсолютно немає. А тепер, друзі, давайте перейдемо до переговорів, війн Трампа і інших цікавих заяв, які сьогодні робив президент Сполучених Штатів Америки. Ну, по-перше, він сказав сьогодні вранці, що готуються переговори з Україною, і Офіс президента вже сьогодні підтвердив Суспільному про те, що Україна узгоджує графік зустрічі з адміністрацією Трампа. Хто конкретно буде представляти українську сторону, я вам сказати не можу, тому що, як повідомив сьогодні у нашому YouTube-каналі Ігор Рейтерович, я записував з ним сьогодні відео, то нібито команда Трампа відмовляється говорити з Єрмаком. А от спілкуватися з Сибігою готові, можливо, з Арахамією. Ну, будемо спостерігати за цим, тому що це дуже-дуже, як на мене, цікаво. І Трамп запевнив, що переговори з Україною проходять дуже добре, хоча де те добре, ніхто поки що руками не відчув. А Росія готує переговірний майданчик або в Саудівській Аравії, або в Об'єднаних Арабських Еміратах. Хоча раніше я вам повідомляв, що такою країною називали також і Індію. Чому я особисто поки що маю сумнів щодо Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів? Тому що ці дві країни підтримують дуже тісні зв'язки зі Сполученими Штатами Америки. Для Путіна дуже важливо, щоб країна, де будуть проходити переговори, була максимально нейтральною і віддаленою від США, ну, можливо, ближче до Росії. Хоча Росія активно підтримує стосунки із Саудівською Аравією та з Об'єднаними Арабськими Еміратами, але все ж таки певні вагання є. Про це пише сьогодні видання Reuters, і мені це засвідчує про те, що справді переговірний майданчик готується. А от питання про те, що ж там будуть обговорювати, тому що нині у соціальних мережах активно шириться Теза Кіта Келлога, якого призначили спецпредставником з питань Росії та України вже офіційно, що він стверджує, нібито президент України Володимир Зеленський готовий до територіальних поступок. Хоча раніше президент України говорив про те, що Україна готова до припинення вогню і розуміє, що повертатиме території, які сьогодні окуповує Росія, дипломатичним шляхом. Тобто суть то та сама, але трактувати можна це по-різному. Тепер до скандалів, які сьогодні сталися у Сполучених Штатах Америки, їх чим далі, тим буде більше. Я бачив, що окремі підписники в телеграм-каналі пишуть мені, що телеграм-канал «Клочок» перетворився на американські новини. Ну, друзі, справа в тому, що зараз новини в світі створює Дональд Трамп. Я не можу на них не акцентувати вашу увагу. Тому справді, як я вам говорив раніше, про Трампа будемо говорити багато і часто, і практично щодня. Сьогодні видання Reuters пише про те, що, до прикладу, це вже тут нині не про Трампа, а про Байдена, що в останній рік роботи адміністрації Байдена рішення щодо ключових поставок озброєнь в Україну гальмувалося через побоювання ескалації з боку Росії та адміністративну плутанину. І цю інформацію виданню Reuters підтверджують сорок українських та американських співрозмовників. І наголошують на тому, що затримки з постачання зброї Україні тривали і після того, навіть коли Конгрес у дві тисячі двадцять четвертому році затвердив пакет допомоги для України понад шістдесят мільярдів доларів. Також чотири джерела Reuters стверджує, що до листопада двадцять четвертого року в Україну було поставлено лише близько половини вартості військової допомоги від загальної суми, яку США обіцяли виділити у двадцять четвертому році. Активізація поставок уже була в листопаді місяці після виборів в Америці. І якби навіть не ці вибори, то мені так видається, що ми не отримали б тієї військової допомоги скільки, скільки отримали за останні місяці. Але, друзі, до чого я вам це все веду? Справа в тому, що я не вбачаю, що Трамп буде робити якось по-іншому. Жодної заяви про продовження військової допомоги Україні від Трампа не пролунало. Так само, як і не пролунало жодної заяви про скасування цієї підтримки. Але його представник з питань Росії та України Кіт Келлог раніше говорив про те, що надання допомоги не було в потрібній кількості і не було в потрібний час. І справді, якщо говорити відверто, то адміністрація Байдена боялася ескалації і каже, я переконаний, що великі держави не бояться ескалації. Втім, Трамп зараз проводить дещо іншу політику. Однак не буду заперечувати того, що він сьогодні, погрожуючи Панамі, Мексиці, домагається своїх результатів. Це також абсолютно очевидним. Втім, хочу зазначити, друзі, що завдячуючи військовій допомозі, яку нам передавала адміністрація Байдена, ми все ж таки зберігаємо сьогодні незалежність, хоча і втратили багато території. Цього факту також заперечувати не можна. Наступний скандал у Сполучених Штатах Америки пов'язаний із закриттям центрального офісу ю ес ей ай ді.
Сьогодні у Вашингтоні його закрили. Співробітникам агентства в електронному листі наказали там не з'являтися. Минулої ночі більше шестисот співробітників заблокували в комп'ютерних мережах ю ес ей ай ді. Ті, хто ще мав доступ, отримали електронні листи про те, що за вказівкою керівництва агентства будівля штаб-квартири буде закрита для персоналу в понеділок, третього лютого. І чи вона відкриється, ну вже навіть ні для кого не є питанням, оскільки навіть логотип е, зняли із будівлі, вже ніде нема напису ю ес ей ай ді. І як вранці повідомляв Ілон Маск, він називав ю ес ей ай ді злочинною структурою, її потрібно закрити. Дональд Трамп це підтвердив, тому відновлення саме цієї агенції неурядової Сполучених Штатів Америки, яка розподіляла величезну кількість бюджетних коштів платників податків США для різних країн, в тому числі для України, ну, мені, чесно кажучи, не доводиться говорити, що вона продовжить свою роботу. Звісно, може бути і інше рішення, тому що Трамп схильний до того, щоб свої рішення змінювати дуже швидко. Про що я, власне, зараз маю на увазі, коли це говорю? Ви знаєте, що Трамп ввів санкції своїм указом проти Канади, Мексики та Китаю. Трамп провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Канади Трюдо. Про це написав сам Трамп у своїй мережі Truth Social і повідомив про те, що вони ще раз сьогодні переговорять о двадцять другій годині за київським часом. І тоді вже конкретно він скаже, коли ж, власне, будуть вводити торгові мита, в якій кількості, щодо яких товарів мається на увазі, які виготовляються в Канаді, постачаються з Канади до Сполучених Штатів Америки. Трамп знову розкритикував Канаду, начебто банки США не можуть вести там діяльність у Канаді, а сотні тисяч людей зі Сполучених Штатів Америки загинули від наркотиків, які постачаються через Канаду. Ну, це не брехня, дійсно наркотики постачаються через Канаду і через Мексику. Це більш аніж доконаний факт, тим паче, коли про це говорить Трамп. Ми можемо любити, не любити, але, знову ж таки, інформація, вона правдива. Трамп також заявив, що через митну війну, яку він розв'язав проти Мексики, Канади та Китаю, американці можуть відчути короткостроковий біль. Мається на увазі інфляційні процеси, які будуть спричинені відсутністю достатньої кількості пропозиції на ринку, товарів буде менше, і це, звісно, буде певним випробуванням для американців. Але каже, що це буде недовго, і вони впораються з цим усім. Він вірить в мита, він не вірить в санкції, а от вірить в мита. Втім, також він вірить і в силу, в силу свого війська, в силу того, що Сполучені Штати Америки можуть проводити військові операції і тиснути військовий спосіб на інші країни. Він також провів сьогодні розмову із президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум. І після цієї розмови Мексика повідомила про те, що мита Сполучених Штатів Америки проти мексиканських товарів відтерміновуються на один місяць. І також Трамп це підтвердив і сказав, що предметом розмови стали саме торгівля, міграція та фентаніл. Зокрема, за повідомленням Трампа, Мексика відправить десять тисяч своїх військовослужбовців на кордон, аби перешкоджати контрабанді фентанілу та нелегальній міграції. Питання лише риторичне одне: чому це не робилося раніше? Наскільки ефективною буде далі така зовнішня політика Трампа, звісно, будемо дивитися, але не всі будуть так легко погоджуватися на умови президента Сполучених Штатів Америки. Зокрема, що стосується мит проти країн Європейського Союзу. Трамп пообіцяв, що такі мита будуть введені. Коли? Я не думаю, що він довго буде тягнути гуму, можливо, день-два, максимум тиждень. Європейський Союз, своєю чергою, сказав, що готовий дати рішучу відповідь у випадку запровадження мит з боку США. Про це пише видання Франція двадцять чотири, але і Макрон, і Шольц цю інформацію підтвердили. Зокрема, Макрон сказав, що Європі доведеться поважати себе, бо останні заяви Сполучених Штатів Америки, які стосувалися мит, підштовхують Європу бути більш сильною та об'єднаною. Пряма мова Макрона. Так само, як ковід та російська агресія в Україні були тривожним сигналом для Європи, те, що відбувається з вибором і заявами нової адміністрації президента Дональда Трампа, підштовхує Є С бути більш об'єднаним і більш активним, щоб реагувати на питання колективної безпеки. Але не буде так просто, тому що окремі країни підтримують політику Трампа, наприклад, як та ж сама Угорщина або Словаччина. Ну, якщо Фіцо трішки далі, то Орбан дуже близько до Трампа. Хоча нібито Трамп не виказує нині публічної прихильності до прем'єр-міністра Угорщини, і все ж таки. Окремі країни, навпаки, воліють скористатися ситуацією і відстоюють і надалі свої інтереси, що мені не дуже подобається, і це означає відсутність єдності серед країн-членів Європейського Союзу. От, до прикладу, президент Польщі Анджей Дуда підтвердив готовність надалі підтримувати Україну, але наголосив, що для цього не обов'язково залучати польські війська. Мається на увазі після умовного припинення вогню. І в цій частині він абсолютно підтримує і говорить про це вголос позицію прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Так, друзі, в Польщі вибори. Саме вибори обумовлюють позицію і чинного президента Польщі, і прем'єр-міністра Польщі. Тому що якщо вони будуть говорити про те, що готові відправити будуть своїх громадян до України відстоювати нашу незалежність, допомагати нам боронитися від російського агресора, ну, звісно, їхні рейтинги будуть падати. Але усвідомлювати публічно вони цього не хочуть і не будуть. Також Дуда говорить про те, що закінчення війни з Росією може призвести до сплеску міжнародної організованої злочинності, яка перекинеться з України до Польщі, а потім торкнеться Західної Європи і Сполучених Штатів Америки. Тут питання риторичне виникає: так нам що, не закінчувати війну? Бо ви боїтеся злочинності? Він говорить про посттравматичний синдром багатьох українців, які повернуться з фронту і будуть загрозою для Заходу. І також навів паралелі з дев'яностими роками минулого сторіччя, коли після розпаду Радянського Союзу і повернення радянських військ з Афганістану рівень злочинності у світі різко зріс.
Але далі, як ти хочеш і можеш, і чи збираєшся припиняти загалом це, я маю на увазі війну Росії проти України, він не відповідає, бо долучатися до спротиву російської агресії Польща не хоче. Допомагає нам дуже обмежено. Хоча сьогодні до України і приїхав міністр оборони Польщі. Про е, якусь додаткову військову допомогу я, чесно кажучи, сьогодні до кінця інформаційного дня так і не бачив. Ну, Польща займається власною обороною, будує фортифікації на кордоні з Україною і демонструє свою, вибачте, прихильність у лапках до нас. Вибачайте за таку критику, але куди правди подіти. Ну і також Дуда говорить, що якщо Трамп організує переговори між Росією та Україною, то потрібно, щоб вони запросили до цього процесу і Польщу. Ну так, однією дупою на два стільці відразу хоче Польща всістися. Заяви, як на мене, дуже-дуже непривабливі. Ми повинні про них знати, друзі, тому що таких заяв чим далі, тим буде більше. Ну, принаймні, поки що, ще раз наголошу, великої єдності в Європі немає. Але я вірю в те, що буде створена коаліція за участі України, яку вже називають у Польщі окремі політики коаліція рішучих. Я про неї вже неодноразово згадував у своїх бесідах із колегами на каналі. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube. Хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!